Електричний оприскувач Буковина. Хоча тут немає значення, чи Буковина, чи якось по-іншому називається. Начинка у всіх однакова, цих дешевих. Дешевих це десь до 2000 гривень. Тільки корпусом відрізняється, так все однаково. Значить, рік пропрацював нормально. На зиму зимував у погрібі. Після зими витягнули з погріба, і він уже не працює. Пробував підключати зарядку. Тоді, коли підключаю зарядку, двигло працює постійно, ну, помпа. При тому, що взагалі не прискає. Тобто, хоч там нажимаєш, хоч відпускаєш, тобто, хоч перекритий, хоч відкритий, двигло постійно працює при підключенні зарядки. При тому, от коли так включаю, ось відкриваю, нажимаю ручку, не працює. Що так якось додаю регулятором. Не працює взагалі. Така картина знизу. Зняв нижню кришку. Акумулятор, регулятор обертів. Лінійний, звичайний. Ну і сама помпа. Напруга на акумуляторі. Нема напруги на акумуляторі, <laughs> можна сказати. Коротше, акумулятор здох. Можна попробувати щось там погратися, його відновити якось. Ну, якщо вже така напруга, то толку з нього не буде. Тобто один рік пропрацював, в погрібі полежав, і на наступний рік уже він дохлий. Звичайний кислотний китайський акумулятор. Зняв акумулятор, від'єднав замість акумулятора, під'єднав звичайний зарядник для заряду кислотних акумуляторів. Саморобний акумулятор в сторону. Перевертаю, заливаю трошки води і пробую, чи працює, провіряю. Для перевірки можна і цей під'єднати, ну, але мені так зручніше з крокодильчиками. Помпа працює, але некоректно працює сам захист на помпі. Тобто в такому режимі вона не повинна працювати. Повинна працювати тільки коли я нажимаю і пускаю воду. Тобто він оприскує, але коли я перекриваю подачу, помпа повинна зупинятися.
Розкручую все, що тримає помпу. По-перше, ця шланга, що тут тримається, трошечки розкручую, послабляю цей хомут. Далі ці три гвинта. Раз, два, три. Чи шурупа? Шурупа. Зажимаю, витягую цю шлангу і знімаю помпу. Дуже жорстка шланга, прийшлось з цієї сторони обрізати, просто відрізати шлангу. Потім це якось вже зніму, це вже легше буде. Ну, а потім просто насадю цю шлангу. А це вже легко винялось, просто одвертається ця помпа і винімається. Ця штука не знімається, насилувати дуже не хочу. Ця шлангочка, що осталось тут, просто так розріжу поперек ножом канцелярським і зніму. Наскільки пам'ятаю, отут з самого верху стоїть мікрик. Ось від нього провода відходять на двигло. Коли ручка відпускається, рідина перекривається, тут вже нема куди виходить, помпа накачує тиск, підвищується тиск, нажимається мікрик і розмикається ланцюг. Помпа глохне. Знову нажимається ручка, тиск уходить, мікрик, кнопка на мікріку отжимається, ланцюг знову замикається і помпа вмикається. Значить, оцей зверху відкручую мікрик і провіряю, що там. Зняв верхню кришку. Ось мікрик. До нього підходять контакти. І там знизу кнопка. Оцей середній гвинт, наскільки пам'ятаю, регулює тиск, на який мікрик спрацьовує. Розкручую цю кришку з двох сторон і знімаю. Так, ось знімаю цю всю фігню. Тут мікрик встановлюється. Так от. Тут така мембрана. Коли помпа накачує тиск, ця мембрана випирає сюди вгору, нажимає на оцю от кнопку, кнопка підпружинена. Цей болт, якщо більше вкрутить, то потрібно більше зусилля для натискання цієї кнопки. Тобто таким чином регулюється тиск, на який спрацьовує цей мікрик.
Коли мембрана, ну тут створюється тиск, мембрана нажимає цю кнопку, і ця кнопка нажимає кнопку на мікріку. Ну і коло розмикається. Варіанти які? Можливо, просто не нажимається кнопка на мікріку, тобто не вистачає зусилля або ще щось типу того. Прозванюю контакти на мікріку, чи вони розмикаються, коли нажимається ця кнопка. Коли кнопка нажата, між контактами мікрика показує 10 кОм, тобто мікрик робочий. Значить, не нажимається сама кнопка, або помпа не накачує достатній тиск, що навряд чи, або ж десь причина в другому. Можливо, просто мікрик перекосило. Відкручую цей болт і закручую просто, щоб він тут тримався, але не нажимав на цю пружину, щоб зусилля було мінімальним. Так, перевіряю з повністю викрученим болтом. О, накачало тиск і виключило. Цікаво, а чого воно не нажимало мікрик до того? Ага, знов підкачало і трошки виключило. Так, пробую пшакать. Не виключає. Ага, виключив. Тобто, або вже помпа здала, хоча не схоже, бо пшакає нормально. Може, помпа погано накачує тиск. Дивно. Відкрутив верхню кришку. Отдираю цю прокладку. Вона сюди вставляється. Дивлюсь, що всередині. Під прокладкою ніякого сміття не виявив. Зайвого нічого нема. Прокладки всі нормальні. Одідрав цю прокладку, яка нажимає на кнопку мікрика. Ось маленька дірочка, через яку поступає сюди рідина і створює тиск. Зайвих предметів тут немає. Тобто должно бути все нормально. Така от прокладочка з одної сторони і з другої.
Може бути і таке, що просто змінилась робота оцього мікрика самого. Я тут ламаю голову на рахунок самої помпи. А може просто, що мікрик уже пізніше почав нажиматися, тобто більшу відстань кнопки оцю треба нажати, щоб спрацювало нажаття і роз'єдналися ці контакти. Може, раніше він відразу нажимався, а зараз ось який люфт. Так що, може і таке бути. Приклеїв кусочок пластика. Спочатку на гель, потім рідкий суперклей. Повинно триматися. Ні, ну це вже на щось схоже. Так, ось трошечки включив цим регулятором. Ой, блядь. Ну, майже сразу виключається. Хорошо, мені подобається. План наступний. 6 акумуляторів, десь по 2 Ах кожен ємність. По 2 паралельно, ці паралельно, ці паралельно і ці паралельно. І між собою послідовно. Тобто в сумі максимально десь 12,6 вольта. Все це в отаку коробочку. Тоже це був з-під китайських якийсь фонарик чи щось таке. Вийняв оці кислотні акумулятори з нього. Вони вроді ще годні, ну нафіг вони надо. От такі BMS 3S підключу. І самий звичайний блок живлення 12 вольтовий. На виході поміряв десь 12,3 вольта. Мене це влаштовує. Покопошився трохи в проводах. Намалював таку схемку. Це акумулятор, це регулятор напруги. З нього виходить три проводи: червоний, зелений, чорний. Це помпа, двигло, це мультиметр. Ось оцей от. Це вимикач. Ось він. Тобто, по суті, оцей регулятор напруги розриває мінусовий провід, який йде з акумулятора. Ось він приходить на регулятор, виходить зелений. От, і через регулятор напруги подається зменшена напруга на помпу.
Оцей вимикач, по суті, подає напряму мінус на помпу. Тобто, якщо замкнуть контакти на цьому вимикачу, то незалежності від того, яка напруга виставлена регулятором напруги, то помпа буде працювати на максимум. Це мені теж не подобається. Оцей вольтметр, по суті, показує не заряд акумулятора, не його ємність, ну, не напругу на акумуляторі, а напругу, яку регулятор напруги подає на помпу. Тобто, якщо регулятором виставить 3 вольта, то цей от вольтметр буде показувати низький заряд, і можна подумати, що акумулятор вже розряджений. Це мені теж не подобається. Я хочу зробити так, щоб оцей от вимикач перемістити кудись сюди, наприклад, щоб він вимикав всю систему, тобто в незалежності, що там регулятори, ну, яка на регуляторі виставлена напруга, що якщо тут контакти розімкнуті, щоб система повністю була в неробочому стані. От, і хочу вольтметр поставити кудись, господи, так, ось кудись сюди, теж після цього вимикача. Тобто, якщо увімкнуть вимикач, то вольтметр починає показувати напругу на акумуляторі, тобто наскільки акумулятор заряджений, рівень заряду і напругу на акумуляторі. Якщо контакти розімкнуті, то вольтметр тухне, ну і власне вся система тут уже хоч регулюй, хоч не регулюй, він працювати не буде. Хочу якось так зробити.
Дуже розряджати я їх не буду, тому навіть не буду ставити якийсь на кожен акумулятор захист від перерозряду. Ну, звісно, було б не лишнім поставити тут на кожен акумулятор, припаять від перерозряду, від перезаряду. Ну, нема в мене зараз їх, а чекати вже немає часу, бо то, що вже картошка росте. Треба це все діло переробляти. А, і ще така от фігня. Це вольтаж, це рівень заряду. Впендюрю його сюди. Можна б, звісно, було пошукати круглий, щоб замість цього поставити. Ну, знову ж таки, чекати довго. Вишмалив дюрку паяльником під лінієчку, так сказати. Зараз трошки підрівняю і засуну цю фігню. Ну, ось і схема підключення цієї всієї байди. Все, як тут і стояло.
Так, підпаявся до БМС-ки. Здоровим таким отим радянським паяльником. Бо той китайський згорів, а новий ще не прийшов. Той капітально жахнув, там зірвався конкретно. Так, значить, все у нас мінус, плюс, мінус, плюс. На виході близько 12 вольт. Якось так. Кришку садю на силікон, виводю провода. Все на силіконі. І скрутив ізолентою додатково по боках, щоб проводки не висмикувались і щоб кришка краще трималась. Все в силіконі, я в силіконі. Це капець. Через це гніздо заряджати не хочу, переставляти на зарядки провода. Поставлю отаке от гніздо. Десь сюди просверлю дірку. І так. Так не включається. Регулятор, якщо вкрутить, так не включається. Хорошо. Тепер скручую регулятор, включаю цю штуку. Включається, показує напругу і показує рівень заряду акумулятора. Включаю регулятором, набирає тиск, виключається. Кнопкою виключаю сразу, хоп. Хорошо. Ну і для зарядки штекер. Ці дві не задіяні взагалі.